Як позбутись целюліту, спорт і збалансоване харчування присутні. Скажу вам так, позбутись целюліту повністю взагалі складно, оскільки це природня особливість жіночого тіла. Ну ось так. Вона пов'язана із гормонами, із підшкірно-жировою тканиною, із генетикою, теж важливо розуміти. Але це можна значно зменшити і покращити його прояви. Ви пишете, що спорт і збалансоване харчування у вас присутні. Але тут дуже важливий момент є, його потрібно уточнити, який саме спорт, яке навантаження, оскільки збалансоване харчування може бути взагалі в профіциті калорій. Часто люди недооцінюють свою роботу і інтенсивність на тренуваннях. Навантаження взагалі може бути недостатнім, щоб стимулювати зміну. Так що, знову ж таки, буде заважати зменшення жирового відсотку в тілі. Перше. Важливо зробити невеликий калорійний дефіцит, 10-15%, не більше. Зосередитись на силових тренуваннях і обов'язкова робота з додатковою вагою. Контроль води в день, щоб зменшити набряки і поліпшити стан шкіри. І вже до цього всього тільки догляд за шкірою. І масаж допоможе, і сухе розтирання щіткою, косметологічні процедури, креми там із підтягуючим ефектом. Але це тільки 10% до того, що обов'язкове: силові тренування, збалансоване харчування. Цей процес вимагає витримки. Одним кремом, курсом масажу не вийде це зробити. Не вірте рекламі.